Всім привіт! Сьогодні багато різноманітної інформації по Венесуелі, але саме в цьому відео ви побачите повну картину. Після заяви Лаврова, що Росія підтримує законний уряд Мадуро і не допустить зовнішнього втручання у справи Венесуели, що ж сталося насправді, як Мадуро опинився в руках США, за що йому висунули кримінальні звинувачення, чому жодна російська ракета не злетіла, як відреагували світові лідери та що сказала Москва, якими насправді будуть наслідки для Росії і, найголовніше, як це змінює ситуацію для України. Усі відповіді ви почуєте в цьому відео. Мене звати Орловський Віктор, я ветеран війни, учасник бойових дій з першого дня повномасштабного вторгнення. На сьогодні волонтер, в першу чергу 101-ї окремої бригади, Куп'янський напрямок, сам Куп'янськ. На цьому каналі я говорю чесно і без прикрас про те, що дійсно має значення від подій на фронті до глобальної політики. Тут усе через призму того, що Україна пережила і переживає просто зараз. Якщо вам близький такий погляд, підписуйтесь, ставте лайк і залишайте коментар підтримки, як я завжди про це прошу, для наших захисників. Вони дивляться для моїх побратимів і не тільки, вони дивляться моє відео, читають коментарі і дуже вам вдячні за підтримку. До того ж, це допомагає поширювати правду і розповсюджувати відео. Почнемо. 3 січня 2026 року стало поворотним днем для Латинської Америки і резонансною подією для всього світу. Уночі в столиці Венесуели Каракасі пролунали серії вибухів. Це були точкові удари американських військових по ключових об'єктах режиму Ніколаса Мадуро, відповідно командних центрах, складах озброєння, системах зв'язку та елементам протиповітряної оборони. Це те, що ми всі бачили на відео. Менше ніж за 2 години після перших повідомлень Сполучені Штати офіційно підтвердили початок операції. Президент Дональд Трамп особисто оголосив: Мадуро нейтралізовано. Венесуела звільняється від диктатури. Вражаючою, насправді, стала швидкість і ефективність дій. Мадуро та його дружину Сілію Флорес було захоплено американськими силами та вивезено з країни без втрат серед особового складу. Операція відбулась настільки чітко і блискавично, що з боку венесуельської армії не пролунало жодного адекватного супротиву. Можливо, не пролунало навіть жодного пострілу. Про це ми дізнаємось пізніше.
Це все відбулось попри те, що Каракас десятиліттями закуповував найсучасніше російське озброєння, включно з комплексами ППО «Бук», «Панцир С-1», радіолокаційними станціями та автоматизованими системами управління. Жодна з них не змогла не те що відбити американську атаку, а навіть її виявити. Цей провал, в першу чергу, для України – це репутаційна катастрофа для російського ВПК. Нам плюс. Потім поясню чому. Москва довго і голосно хвалилася своїми ППО як найкращими у світі, але реальність виявилася іншою. Не спрацювала ні техніка, ні системи управління, ні підготовка операторів. При цьому Венесуела залишилася беззахисною, а Кремль, відповідно, приниженим. Сам Мадуро був захоплений фактично без опору, що свідчить не лише про перевагу США, а й про глибоку внутрішню деморалізацію венесуельських структур. Одразу після завершення операції Міністерство юстиції США оприлюднило звинувачення, і зараз буде цікаво, тому що багато інформації, але ніхто не каже, в чому саме звинувачують Мадуро і чому його було захоплено. Так от, Міністерство юстиції США оприлюднило звинувачення проти Мадуро, зокрема, його обвинувачують у змові з метою наркотероризму. У змові з ким? Дуже цікаве питання, а відповіді поки нема. Здогадуйтесь самі. Організації контрабанди кокаїну, незаконному зберіганні кулеметів і вибухових пристроїв, а також у змові проти безпеки Сполучених Штатів. Знов таки, у змові з ким? Представниця Мінюсту Пем Бонді у своїй офіційній заяві зазначила: вони постануть перед усією суворістю американського правосуддя. Дякуємо президенту Трампу за мужність і особливо нашим військовим за неймовірно успішну операцію. Це вам не Київ за 3 дні, да, хто дивиться секти Київ за 3 дні. Світова реакція була очікувана неоднозначною. У Європейському Союзі переважала стриманість, частина лідерів висловила занепокоєння з приводу неузгодженого застосування сили. Проте багато хто з лідерів європейських країн, і не тільки, визнав, що режим Мадуро був токсичним, був, саме був, його вже нема, і нелегітимним. У Латинській Америці традиційні союзники Венесуели, це Куба, Болівія і Нікарагуа, звинуватили США у колоніальній агресії, тоді як Колумбія, Перу та Бразилія, теж традиційні союзники, зайняли обережну позицію, уникаючи конфронтаційних заяв.
Їм це не потрібно вже. Загалом більшість регіональних гравців не стали на захист Мадуро. І це вже само собою є символічною поразкою. Реакція Росії виглядала як суцільне безсилля. МЗС РФ виступила з офіційною заявою, у якій вимагало від США негайних пояснень щодо вивезення президента Мадуро з території Венесуели. Це формулювання, вимога пояснень, воно виглядає жалюгідно на фоні повної бездіяльності і даних раніше обіцянок Москви. Кремль, який роками позиціонував себе як гарант безпеки союзних диктаторських режимів, раптом виявився неспроможним навіть словесно захистити свого партнера. Білорусь, задумайся. Ця заява стала символом дипломатичної імпотенції сучасної Росії. Дмитро Медведєв, до речі, зазвичай один із найрадикальніших голосів режиму, обмежився дописом у Телеграм, де назвав США глобальним терористом і звинуватив Трампа у спробі розпалити світову війну. Проте, окрім риторики, жодних дій не було. Міноборони РФ взагалі зберігало мовчання, навіть попри те, що російська зброя виявилася повністю неспроможною захистити союзників. Цей провал викликав насправді не лише дипломатичний резонанс, а й економічні наслідки глобального масштабу. Венесуела має найбільші у світі доведені запаси нафти, якщо не помиляюсь, це приблизно 20% світових запасів, жодна країна не має стільки. Але за правління Мадуро ці ресурси були фактично заблоковані через санкції, через корупцію, через деградацію економіки в цілому. І зараз, коли режим повалено, очікується, що Венесуела швидко відновить видобуток і повернеться на світові ринки. Реакція не забарилася. Біржові ціни на нафту вже пішли вниз. Для Росії це економічна катастрофа, тому що бюджет РФ на 2026 рік на понад ніж 40% залежить від нафтогазових доходів. І зниження цін на нафту навіть на 5 доларів або 10 доларів за барель може означати десятки мільярдів доларів втрат, відповідне скорочення фінансування армії, зменшення соціальних виплат, можливо, обвал рубля. Кремль уже стикається з внутрішнім невдоволенням і нестачею ресурсів на продовження війни в Україні. Тепер же ситуація буде тільки загострюватись.
В цілому для України це стратегічна перемога. По-перше, зниження цін на нафту означає здешевлення імпортного пального, що знижує інфляцію та послаблює валютний тиск. По-друге, падіння економічного потенціалу Росії – це зменшення її спроможності, ще раз повторюсь, вести затяжну війну, зменшення витрат на армію і зменшення цих спроможностей в цілому. По-третє, моральний ефект від провалу РФ в Венесуелі, він колосальний. Україна отримує потужний аргумент: диктатури не вічні, а союзи з Москвою не гарантія безпеки. Задумайтесь, хто дотичний до союзів із Москвою. Висновок очевидний. США провели блискучу спецоперацію, яка одночасно знищила режим Мадуро, підірвала позиції Росії, обвалила ціни на нафту і змінила баланс сил у Латинській Америці. Росія принижена, Росія ізольована, її військові й дипломатичні механізми розгублені. А Україна, і слава Богу, серед політичних і економічних бенефіціарів цих подій. Це ще одне підтвердження того, що системна співпраця з вільним світом приносить конкретні результати. А диктатури, навіть підтримувані Кремлем, падають швидко і безславно, коли нарешті хтось наважується діяти. Друзі, ще раз прошу про підписку. Я роблю все це для вас, я роблю все це для підтримки своїх побратимів, які зараз на фронті. Я кажу про 101-шу окрему бригаду, 2-й батальйон. Війна триває, боротьба триває. Ми, українці, єдині, об'єднані. І з Богом, друзі.